Ми на сесії обласної ради підтримували підприємців, які тут стояли, відстоювали тих людей, яких арештовували за те, що вони хочуть захистити свої права, захистити права підприємців. Ви всі пам'ятаєте, що чотири чоловіка, які брали участь, чотири людини, які брали участь у е, податкових майданах, отримували, отримали терміни. Власне, свобода їх захищала від того свавілля. На сесії весною ми зачитали і надіслали лист Януковичу про всі діяння його тут сатрапа. Ми вимагали від Януковича відставки Ядухи. Після того почався тотальний тиск, знову ж таки, на всіх депутатів від «Свободи» і на простих свободівців. На останній сесії обласної ради ми заявили про ті земельний дерибан, який зараз твориться владою у Хмельницькому районі, про виділення земель з державної власності на особисте селянське господарство родичам, дружині Ядухи, доньці Дерекота, родичам заступників їхніх, керівникам Хмельницької міської організації регіонів, їхнім родичам і так далі, і так далі, і так далі. Ми дали запит в Генеральну прокуратуру і в С Б У, тому що нас дуже цікавить, як проходить освоєння тридцяти дев'яти мільйонів гривень, які виділені на будівництво Чернелівського водогону. Ми маємо інформацію, що обласне управління житлово-комунального господарства, яким, власне, керує Махнюк, а над Махнюком стоїть Ядуха, було перервало тендерну процедуру, внаслідок чого було включено ще одну фірму, і та фірма, власне, перемогла. Хоча та фірма не має ніякого стосунку не те, що до водогонів, а взагалі до нічого. Вона ніколи не будувала ні магістральних водопроводів, ні нічого. Ми маємо інформацію про те, що на будівництві Чернелівського водогону використовуються труби, які в всьому світі і в Україні в тому числі використовувалися для каналізації. Власне, ми звернулися з цими запитаннями, щоб спеціалісти перевірили, є тут склад злочину чи немає, є тут порушення чи немає. Власне, після наших виступів почався тотальний тиск на депутатів обласної ради. Вівторок можна говорити про те, що перевірки, так, перевірки є контролюючі органи, вони перевіряють. Але коли одночасно, вівторок, минулого вівторка, до, на підприємства, на яких працюють депутати від «Свободи», одночасно завітали всі перевіряючі, санстанція, пожежники, <clears throat> земельники, податкова, тоді це виникає, викликає певні роздуми. Більше того, були під'їзди, так би мовити, з тим, що, шановні, якщо ви підпишетеся про те, що ви переходите у Групу Ядухи, як він називає, «Будуємо Хмельниччину разом», а вже всі хмельничани, всі жителі Хмельниччини називають її «Руйнуємо Хмельниччину разом», тоді ми від вас відчепимося. Якщо ні, ми знищимо ваш бізнес і нищимо вам всім. Вас всіх. Власне, після останнього переходу на сесію обласної ради восьми бютівців, яких задавили, затравили у більшість, власне, єдина свобода лишилася, яка ще показує зуби цьому режимові. Власне, зараз вони якраз хочуть ще нас задавити, загнобити, щоби потім одноосібно і безкарно правити, гнобити наш український народ. Ми цього не допустимо. Ми не будемо переходити ні в які більшості. Свобода ніколи не продавалася за двадцять років свого існування, ніколи не відходила від свого шляху. Ми двадцять років боролися, боремося і будемо боротися проти всяких антиукраїнських режимів, проти холуїв Москви, холуїв Брюсселя, холуїв Вашингтона і так далі. До тих пір, поки на Україні не буде українська влада, патріотична влада, і до тих пір, як такі, як Ядуха, Янукович, Азаров, Табачник і вся їхня рать не буде зметена. Тому ми сьогодні заявляємо, що ми стійкі, ми їх не боїмося. Дулю їм, а не більшість. І вимагаємо відставки Ядухи. Ядуху у відставку! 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 Сьогодні ми пікетуємо в Хмельницькому. Завтра ми будемо пікетувати адміністрацію Януковича. Ми будемо вимагати від Януковича, щоб він собі забирав свого сатрапа до себе Межигір'я і хай там йому доє кіз і ловить рибу, якщо він такий любитель молока і риби. Ми всі знаємо, всі ми протестували проти тої мафії молочної, яка до нитки оббирала людей, самі на вертольотах літали, своїх родичів на весілля на вертольотах, показували їм красоти Хмельниччині, а людям платили копійки за то молоко. Ми, власне, повстали проти того, і, власне, Ядуха говорив, що ні, ні, це не можна піднімати ціну для людей. Правильно, того що директори майже всіх молочних заводів є депутатами різних рад від партії регіонів. Тобто це говорить про те, що він кришував їх, вони отримали надприбутки, а люди Злидарювали і до решту люди доводжені були до останнього з тим, щоб з січня місяця, коли вони введуть ринок землі, цих людей за безцінь все просто забрати. Щоб людина сама віддала землю, сама віддала все, дід, лишіть мене в спокої, робіть собі, що хочете. Ми цього не допустимо. Аналогічна ситуація зараз. Ми не знаємо, хто там правий, хто винуватий в тих там е, господарських питаннях, але то, що на території області є проблеми так само в рибному господарстві, так само в всьому господарстві. За статистикою, за останні два роки кількість жителів Хмельниччини скоротилася на сорок тисяч осіб. Оце є результати тої програми, яку вони втілюють. Програми, що Україна для людей. Список тих людей додається. Це вони, це їхні куми, свати, брати, сестри і родичі. Нам таких людей, нам таких керівників не треба. Ганьба продажній владі! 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 Сьогодні ми будемо не тільки пікетувати обласну адміністрацію. Сьогодні ми пройдемося вулицями Хмельницького для того, щоб закликати всіх хмельничан, всіх жителів до Хмельницької області до боротьби. Тому що наш захід підконтрольні Ядусі, підконтрольні Януковичу засоби масової інформації. Ми якраз на останній сесії обласної ради піднімали це питання і проводили тут акцію проти цензури. Поки або не покажуть, замовчуть, або покажуть в спотвореному вигляді, так як вони показували сесії міських рад, де йшлося про політичні репресії, так як вони показують сесії обласних рад і так як вони все показують і висвітлюють. Якщо дивитися їхній телевізор і читати їхню газету, то в нас виходить, що ми вже в раю. Але якщо відірватися від того, ми всі бачимо, що ми вже, вже все, вже не то, що в пеклі, а вже далі нема куди. Тому ми сьогодні підемо по вулицях міста і будемо закликати всіх людей підніматися на боротьбу, щоб люди знали, чого ми тут зібралися, і щоб так само не боялися, а піднімалися. Тому що тільки поодинці вони можуть нас задавити. Якщо ми будемо разом, якщо ми будемо сильні, якщо ми не будемо боятися, а ми не боїмося їх, ми не боялися їх в дві тисячі третьому році, коли протестували проти будівництва китайського базару. Тоді якраз Ядуха вже був в Деражні головою адміністрації, на Мерседесі їздив по Деражні. До речі, та справа ще дотепер не закрита.
І недорозслідувана. А Янукович тоді був прем'єр-міністром. Ми тоді не боялися і зараз не боїмося, і ми ніколи їх не будемо боятися. Бо ми є на своїй Богом даній землі. Ми ні до кого не прийшли, ні в кого нічого не вкрали і ні в кого нічого не просимо. Ми вимагаємо, щоб ця влада пішла у відставку. Геть продажну владу! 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 Геть продажну владу!
Геть продажну владу! Геть продажну владу!
Власне, якщо ми будемо вісні, якщо ми будемо один за всіх і всі за одного, так як ми тут стоїмо, так як ми завжди стояли і надалі будемо стояти, тоді ми будемо самі заберемо в них владу і самі будемо собою керувати. Українці будуть керувати українцями. І тоді, не озираючись ні на Москву, ні на Захід, нікуди, ми побудуємо велику українську державу, за яку проливали кров мільйони і мільйони українців. Один за всіх і всі за одного! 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 Один за всіх і всі за одного!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх!
Ядуху у відставку! Ядуху у відставку!
Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку! Ядуху у відставку!